Клітка комбінована для перепілок і бройлера майже готова. Там трошки залишилося двері зробити. Ну, принцип действия я зараз покажу дверей. Ось о, ящики з-під снарядів. Виконують тепер роль дверей і завіси також. Це будуть бройлери тут. Закривачка, труба для пайки на саморезі. Кормушка, дирочки повирізав такі в сітки, щоб у них балди пролазили. Водичка поїлки, там два положення. Сейчас резкость наведем. А може, і не наведем. О, два положення. Ото на крючку зараз на тому висять вони на длиншому. Це для поки вони маленькі, щоб доставали. А то лівіше трошки крючок уверху. Як вже будуть більші, на слідуючий крючок підвісив. І потім, щоб їм було по росту отлично. Не вистачає тут тільки піддонів. Піддони робимо, пробували ж робити з профліста. Ось що, як отут аво, ось профлист. Но рік-півтора і вони струхають наглухо. Повикидали вже багато. То зараз покажу, як придумалося робити їх теперіча. Листок OSB. Ріжемо його в розмір. По розмірам. Беремо брезент. Такий обичний брезент, що накривати машину. В общем, колись ним машину і накривали. Ну, у нас їх, слава Богу, було два, то один будемо використовувати сюди. Порізали його в розмір, так, щоб було по 5 см по кругу для загиба і пристябати степлером. Піною отако продули, просто по тому, по, як його називають, по брезенту зверху положили OSB в розмірі розрізане. <coughs> Так воно все вийшло. Ось. О. Оце вже готовий піддон. OSB десятка, ну, можна дев'ятку, восьмерку, ну, дев'ятки вже не було. Там, де ми брали, то взяли десятку. По ціні, в принципі, воно одинаково. Все, оце вже готові піддони. Промокати вони не будуть за счет брезенту. І какашки будуть легенько з них зсипатися. Якщо тим більше ще посипати його посипкою, то антибактеріальною, і щоб не антивонючку, воно тоді зовсім усе відпадає. Так перехилив, воно все випало і все. І зараз ми ось сюди поддончики всі ці робимо. То пригрузок, щоб пену як продули, ми їх налажували так один на один. Зразу положили. Там перший лист запасний. Положили його, тоді брезент, быстренько продули, зверху USB-шку. Опять ложимо брезент, продули. І так ми їх фі-фі-фі-фі наскладірували.
Ті теж тут були. Це їх вже по чуть-чуть, ну вже, в принципі, пена застила, то вже груз ставити зверху не буду. Зараз загибаю, пристьобую степлером і все, і поддон готовий. Я думаю, що хватить його на багато років. І буде така кліточка. В будь-якому случае ще прийдеться робити тут якісь такі сітку съёмну, щоб оці крокодили не їли у перепілок їжу. Це треба буде тут зробити, тут. Я не знаю, сюди чи будуть вони залітати. Так, сьогодні двері відкриваю, тут сидить куриця. То летітимуть і сюди, ну, може, і тут які-то поділаю сітки такі сйомні, щоб вони тут зацеплялися, наприклад. І так туди звисала, щоб курка не могла туди залізти і жрати їду. Хоча ж їда у них одинакова. Що в них насипана, що тут буде у бройлера, майже одинакова їда. У курчат он насипана, теж гранула. Всі ж їдять гранули. Ну, все одно ж їм треба ж туди запертися. Ну, гранула то ще півбіди, а там будуть же ж яйця викочуватися інкубаційні. Оці ще ж крокодили ж яйця ще ж їдять. Петя, ти б їм хоч би ума вставив, що не можна, можна загриміти в духовку за шкоду. Наверх то може й не долетять, ну а от нижні секції, звісно, треба яйця рятувати. Їда то ще півбіди, а от яйця як пожруть, то буде. Вон їдять. Сам же й привчив їсти яйця. Бо тут воно ж несуться, вони давлять їх на сітки, я їх вигрібаю, повикидав. І вони їдять. Ну, то сам, коротше, привчив. Тепер ще возмущаюся. Так, ці, оце ж якраз для них ця буде і клітка. Це ці їх треба туди пересадити, це Фенікс Великан. Оце Фенікс Великан теж сюди. А тут смокінги. Техас Великан і англійська чорна. Отут будуть смокінги, будуть як крокодили. Це перший такий наш експеримент із техасцями великанами. Я думаю, що смокінг завжди виходить більше, чим техасці. Оце коли вони спарюються. А тут должны бути вообще крокодили. 500 плюс буде точно. Ну, то ми побачимо. То ще не експеримент. На них запись ми ще не ведемо. Провіримо в інкубаторі, що вийде. Це вони почали нестися, ось будемо закладати. І глянемо, що з них буде. Це тут на м'ясо ростуть. Так, добренько. Отака вийшла кліточка. Осталося тільки двері поробити, кормушки туди поприкручувати і все, поддони повкидаю, і буде порядок. Водичка буде, водички налів. Так, все тоді. Всім добра, миру. Поїхали далі працювати.